Вітаю, шановні друзі! Мене звати Максим, ви на каналі Іспанія і українці. В цьому відео я вам розкажу, як бути ідеальним клієнтом для орендодавця. Достатньо незвичне для нас це питання, да, тому що в Україні, якщо в тебе є гроші, ти без проблем знімеш квартиру. Так? Тут не так, тут такого нема. Тут не хочуть здавати взагалі навіть самим іспанцям. У Іспанії є велика проблема з окупасами. Так? Окупаси – це ті люди, які, наприклад, залізають в твою квартиру, міняють замки, наприклад, да, і все, і живуть там. Так? І по закону їх неможливо вигнати. Так? Це величезна проблема. В парламенті точаться зараз перепалки, як же ж все ж таки бути з цим, чи можна їх виганяти, чи ні. Наприклад, якщо родина заселилась з дітьми, все, ти їх вже з туда майже не виселиш. Тому іспанські орендодавці, вони дуже ретельно перевіряють бажаючих на оренду квартири. Так? Наприклад, нашу квартиру, в якій ми зараз живемо, ми шукали 2 місяці. Ніхто нам не хотів здавати. Ми обдзвонили всі можливі оголошення, всіх знайомих обдзвонили, всіх. Це просто якимось чудом попалася сім'я, людина іспанців такого похилого віку. Вони здавали дівчатам-студентам, бо тут біля нас студентський такий корпус є, так? І так як був ковід, так, після ковіда всі повиїжджали до себе додому, їм не було кому здавати, і вони нам здали цю квартиру. Так, ми просто нереально нам було це знайти, ну буквально знайшли одну, але в дуже поганому районі, от, другу знайшли просто з нереальними умовами, майже без вікон. От, це було так собі. От. І от цю ми вже знайшли класно. Так, ми її спочатку знімали за 700 євро. От, це максимальна була виплата для біженців, для сім'ї із 5 людей. Так? І зараз ми вже попросили, так, да, домовилися з власниками, щоб нам понизили до 650, і вони понизили. Так? Але як бути ідеальним клієнтом, що такого представити, да, власнику, щоб він просто був в захваті, да, і він вам здав цю квартиру. Так? Ну, в першу чергу, так, це те, щоб він вам назначив зустріч. Так? Цього треба добитися. Вони просто по телефону вони відмітають деяких зразу. Так? Я допомагаю зараз людям нашим знімати квартиру. Ось я обдзвонив недавно, буквально, ну, багато дуже таких от орендодавців, так, і це маленьке місто. От, і аж на там п'ятий раз у нас вийшло, людина погодилася. Так, далі. Значить, що вам потрібно? Які документи? Почнемо з документів. Так? Це посвідчення особи, Це або ваш паспорт, або NIE. Мається на увазі паспорт громадянина Іспанії. З паспортом України ви її не знімете. Так? Або NIE, навіть білий папір, біла тархета вам підійде. Або NIE, або паспорт громадянина Іспанії, так? Або громадянина Євросоюзу. Так? Далі. Рух по рахунку вашого постійного банку, що підтверджує зайнятість та надходження коштів. Тобто, ну, дуже важливо, щоб іспанці бачили, що у вас є якийсь дохід. Розумієте? І вони вправі попросять у вас всі ці документи. В Україні такого нема. Ну, можливо, хтось робить, там якісь агентства роблять там і так далі. У нас такого це робить будь-який орендодавець. Так? Далі. Ви повинні бути працевлаштовані або самозайняті. Так? Бо, значить, контракт не тільки, тобто вам потрібен контракт. От дивіться, от тут навіть якщо у вас є документи, так? От є у вас документи на проживання, це ще нічого. От коли у вас є контракт на роботу, все, ви тоді вже повноцінний громадянин цього суспільства. Ви можете багато собі дозволити, і у вас дуже багато є прав. Так? Ви платник податків. Так? Це більше таке звання. Да? Навіть віддалена робота також вам підійде. Ось, наприклад, людина, якій я допомагав заселятися, у неї була віддалена робота в іншій країні взагалі. І цей контракт на англійській мові він був, його прийняли, почитали, сказали, да, підходить. Так? Бо там була достатня сума для того, щоб він покривав цю оренду. Так? Далі. Ну і звісно, що ви повинні продемонструвати, розумієте, якусь стабільність, порядність. Тобто, да, він повинен розуміти, що на завтра ви не передумаєте, що ви не з'їдете, що там через півроку у вас там щось зміниться, ви десь поїхали, розумієте? От продемонструвати от таку позицію. Так? Це дуже важливо. Які документи надати, щоб бути, щоб він вам просто, от, що іще туди додати, щоб орендодавець був повністю задоволений. Так, значить, дивимося. Я собі зробив нотатки певні, так. Ну, для більшості іспанських орендодавців, так, це постійний безперервний контракт, як вже тільки що я сказав, так. Наприклад, щоб ви розуміли, ми зняли цю квартиру, коли у нас не було контракту на роботу. У нас була допомога від держави, так, яку нам платили на третій фазі, зараз вона називається друга, це та, яку будуть вам давати, і всім біженцям будуть видавати, коли ви туди прийдете. Важко, важко, зразу скажу, от просто постійні відмови, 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 відмови. Є одна у нас агенція, яка займається, одну вона допомагає біженцям зняти ці квартири, вони достатньо з розумінням до цього відносяться, і в них є такі моменти, так? Значить, Ваша зарплата. Так, у вас повинна зарплата. В ідеалі, щоб ця зарплата перевищувала в 3 рази оренду на квартиру. Або ваша сукупна зарплата, тобто не обов'язково ваша особиста. Наприклад, якщо це родина, так, то ваша зарплата, ваша і дружини, повинна бути в 3 рази більша, ніж оренда квартири. Але це не завжди так. У нас вона, наприклад, не перевищує в 3 рази, так? От. І все одно вони її здають. Так? Далі. Ну і, звісно, вони будуть дивитися, якщо у вас діти, і якщо у вас є домашні тварини. З домашніми тваринами небагато погоджуються брати, але це вже краще, ніж в хостелі. В хостелі взагалі ти ніяк туди з домашньою твариною не влаштуєшся. Тут вже є люди, у яких у самих є домашні тварини, вони їх люблять і, звісно, що здають так квартиру. Так? От. Але дуже багато, наприклад, от, є, ну, мешканців з інших країн, да, які приїжджають, от, що вони, ну, повністю вбивають квартиру, повністю. І там діти її вистукують ці стіни, там щось колупають, там, ну, це повний треш, як би сказати. Наші себе ведуть достатньо акуратно, от, тобто з нашими там у них немає питань, але іспанцям це не зрозуміло, наші вони там чи не наші, для них це іноземець і все. Так? Далі. Значить, також вони будуть дивитися, якщо у вас діти, то ця сума теж повинна бути перевищувати цю суму оренди більше. Так? Далі. Деякі люди пропонують оплату на 4, на 5 місяців наперед. Так? Ось, наприклад, останній раз, коли ми це робили з моїм товаришем, так, власник погодився. У нього була черга із 5 людей, і він взяв якраз цю людину. От. А в деяких випадках, навпаки, воно може налякати власника, тому що він буде думати, ага, тобто у нього зараз є накопичені кошти, а далі що він буде робити? От. Ну, звісно, знову ж таки, вас спасає контракт в даному випадку. Так? Далі. Довгострокова оренда в Іспанії – це не менше, ніж один рік. Тобто один рік ви повинні прожити і показати, що ви будете жити не менше, ніж один рік. Запевнити цих власників, що ви будете тут рік жити. Так? То, якщо один рік ви прожили, автоматично по деяким контрактам вона продовжується на 5 років. У нас такого нема. У нас продовжується оренда кожен рік. Ми підписуємо, ну, тобто наш контракт просто іще на рік продовжується. Так? Далі. Іспанці сприймають ті документи, які вони розуміють. От, наприклад, якщо ви їм подасте ваш звіт вашого ФОПу з України, так, перекладений на іспанську мову, для них це, розумієте, це Ніщо. От вони будуть розуміти, да, що це документ, ось є офіційне апостилювання, там, да, але вони не сприймають його, вони краще відмовляться, у них черга стоїть, тут дуже великий попит на оренду. Так? От черга стоїть, і вони хочуть якось його ну, туди перейти. Так? Значить, далі. Що ще вимагають? Що ще вимагають? Звісно, що одного контракту недостатньо, тому що, наприклад, деякі люди тут торгували контрактами. Не буду казати, хто, з якої країни вони приїжджали, у них тут були відкриті такі фіктивні фірми, вони продавали ці контракти, а для іспанців, ви розумієте, якщо фірма не приносить прибутку, все, це вже фіктивна фірма, якщо вона ще роздає якісь документи, все, вони починають, там вони перевіряють, перевірки починають і так далі. Так? Що ще? Вони ще требують номіну. Номіну – це виписка по зарплаті. Кожен місяць ваша робота, ваш роботодавець видає вам номіну. Це такий PDF-документ або роздрукований документ, в якому написано, скільки ви отримали. Так? Також деякі просять виписку по трудовій зайнятості, з біржі зайнятості, що ви не стоїте на обліку по безробіттю. Це вже складніше. <laughs> Так? Ну, це не всі просять. В основному контракт і все, і цього достатньо. Так? Далі. Значить, винаймаючи квартиру через агенцію, у вас попросять 2 чи 3 платежі. Тобто перший, другий місяць буде, перший останній місяць буде оплачений, і вартість одного місяця видається самому агентству. Так? Далі. Далі. Які документи перевіряють вас на конкурентноспроможного кандидата, щоб ви іще більш були, що вам іще додати? Перше, це у вас повинна бути пластикова картка, не паперова, не червона, а саме пластикова. Вони не розуміють, що таке. Навіть якщо вони дивляться, що це іспанський документ, вони не розуміють, от ти пластикову показав картку, все, вони вже розуміють, що це все, це вже нормальна людина. Там написано, скільки у тебе років є на право на роботу, 2 роки або 5 років, там, да, і що в тебе постійна резиденція в Іспанії. Бо є такі документи без права на роботу. Розумієте? От. Значить, далі. Рахунок в іспанському банку. Обов'язково рахунок в іспанському банку, тому що деякі, наприклад, іспанці, да, якщо там ви їм не заплатили, вони можуть звернутися до юриста, і юрист може заблокувати ваш рахунок, якщо ви поступили нечесно. Так? Значить, рахунок в іспанському банку підвищить ваші шанси на оренду житла. Так? Далі.
Контракт на роботу, навіть якщо він не іспанський, це я вже казав, так? І зарплата має бути в 3 рази більша за оренду, так? Далі, лист гарантія з перекладом на іспанську мову від вашої компанії, що вона зобов'язується вам виплачувати зарплату в розмірі такої суми, яка зазначена в вашому контракті, без затримок. Так? Називається вона Carta de Garantía de Pago de Empresa. Так? Тобто це якщо ви працюєте віддалено, наприклад, чи в українській компанії, да, таке ж теж може бути. Далі. І ще що може бути, як можна зняти без контракту? Це якщо у вас в Іспанії є поручитель, який поручиться за вас, дасть вам гарантійного листа, і з цим листом ви можете зняти. Таке теж можливо, але в нього теж повинна бути робота, він повинен бути працевлаштований. Так? Далі. Якщо є рахунки в інших банках Євросоюзу, це теж буде плюсом. Якщо у вас є декларація доходів минулого року та перекладена на іспанську, тобто є якісь заощадження, так, це теж додасть вам плюсу. Так? Ну і також можете показати свій сайт, свою книжку, яку ви написали, свій профіль в LinkedIn. Так? Навіть це додає певного, ну, так би, певного респекту і ваги. Да? Ну, ось я перерахував основні такі моменти, які вам потрібні для реалізації вашого плану по оренді квартири. Нехай у вас все вийде, інтегруйтеся і підписуйтесь на канал, і діліться їм з вашими друзями.